Наприкінці червня Кабінет міністрів вніс поправки до постанови про правила паркування автівок на платних стоянках. Згідно зі змінами, водії тепер мають забути про жебраків, які просять заплатити за місце. Вже два тижні водії повинні платити за місця на стоянках через спеціальні паркомати. Однак паркувальники на вулицях продовжують збирати гроші.
Постанова Кабміну щодо правил паркування автомобілів діє ще з дві тисячі дев'ятого. Про паркувальників, що мають збирати данину за стоянку з водіїв, у документі немає жодного слова. А згідно з правками, які внесли цього року, оплата може здійснюватися лише двома способами – готівкою за допомогою смски або платіжною карткою через стаціонарний паркомат. Але аж ніяк не в руки працівнику вуличної автостоянки.
Это в, в обязательном порядке или паркомат, или там въездной и выездной терминал э, с, с- с техническим устройством, которое принимает к оплате и платежные карты, и наличные.
Відтепер на кожній стоянці має бути один паркомат на двадцять автомісць. Всі вони, згідно з новими правилами, повинні приймати як готівку, так і платіжні картки. Та от дніпропетровські паркомати цим вимогам не відповідають. Через них можна провести лише так звану абонементну картку, яку наразі видають тільки паркувальники.
Но сейчас они э, не принимают э, наличные деньги, эти паркоматы. Это было сделано как бы упрощенно, потому что э, паркомат, который оборудованный уже фискальным принтером, там купюроприемником, у него, у него там это довольно-таки дорогостоящее оборудование.
Чиновники пояснюють, нововведення не передбачає, що паркувальники повністю зникнуть.
На сегодняшний момент оплата, как- которая производится у нас в городе, она абсолютно законная, то есть она не нарушает норм закона. То есть оплата производится с помощью платежной картки. Вот. Продает ее парковщик. Он підтверджує продаж даної паркувальної картки, да, э, фискальным чеком.
Однак порушення все одно є. Водій має право не сплачувати за місце на стоянці, якщо паркомат не працює. Але заповзятливі працівники стоянок знайшли вихід. Приміром, нашій знімальній групі, яка припаркувалась у центрі міста, сказали обов'язково придбати картку. Однак скористатися нею порадили в іншому місці, бо у паркоматі на цій стоянці несподівано сіли батарейки. Це дивно, адже картка одноразова, тож не факт, що продати нам хотіли дійсний талон, яким ще не користувалися.
И в следующий раз вы уже можете с помощью этой карты отбить себе чек и парковаться бесплатно.
А где че? А,
Вон, вот, парковать. Там сейчас батарейка подсела, привезут новый аккумулятор.
На одному з паркувань у центрі Дніпропетровська нам запропонували придбати паркувальну картку за п'ять гривень. З її допомогою через паркомат отримати квитанцію, однак гроші все одно йшли до рук працівникові стоянки. А от у віддалених районах міста ситуація така. Паркомата немає, стоянка платна, а касовий прилад один на двох працівників. Та й тим користуватися вони не поспішають і радо приймають пропозицію отримати трохи меншу суму, однак без жодних фіскальних чеків.
а если, а если без чека, а если за три?
Что?
Сколько, сколько будет?
Ну, не знаю, ну не больше часа, точно.
Минут двадцать.
Ну, я не знаю. Ну, как сейчас, как, как, как дела, я не знаю.
Давай четыре гривны.
Бе- Ну, ну, ну нету вот, ну вот смотри, ну нету. Вот на- насобирали три, ну три насобирали.
Ну, я понял. Сколько там? Сколько там? Ну, давай.
На.
Решаем все вопросы.
Всі стоянки чиновники планують обладнати паркоматами необхідного зразка вже за декілька місяців. Вже знають навіть, де взяти гроші.
Денег с бюджета, понятно, мы брать не будем использовать. И нам их и никто и не даст, этих денег. Вот. э, Мы будем использовать в любом случае операторов, так как э, на сегодняшний момент у нас оборудовано э, двадцать пять парковок.
Поки за останні півроку міські парковки принесли бюджету менше трьох мільйонів гривень. А от скільки було реально зібрано з автомобілістів при наявності паркоматів – велике питання. Навіть дуже велике. Юлія Брик, Сергій Гончар, Антон Логуш. Новини одинадцятого каналу.